Вітаю, мої маленькі слухачі! А чи знаєте ви, що сьогодні День синички? Це свято присвячене одній з найгарніших і найкорисніших пташок, яку можна побачити в наших садках та парках – синичці. Вона маленька пташечка з яскраво-жовтим черевцем, чорним капелюшком на голівці та білими щічками. Восени і взимку, коли їжі стає менше, синички прилітають ближче до людей у пошуках насіння та іншої їжі. Вони можуть знайти насіннячко навіть під снігом і швидко літають з гілки на гілку. Я синичка, я маленька, високо літаю, бачу все навколо себе, все я пам'ятаю. Що за пташка така, все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця, і по шибці стук-стук-стук. Я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Як до школи я йду, бачу подругу свою. Вона весело пурхає, вдячно крильцями махає. Синички дуже корисні для лісу та саду, тому що вони з'їдають шкідників, таких як гусінь, комахи і личинки. Навіть взимку вони допомагають деревам залишатися здоровими. А чи знаєте ви, що синичка може з'їсти більше комах, ніж сама важить? Тому, коли на вулиці стає холодно, ми можемо допомогти синичкам, підвісивши годівничку з насінням або шматочком сала, тільки без солі. Вони зрадіють, прилетять поїсти і віддячать нам своїм веселим щебетанням. Пам'ятайте, що синички – це наші маленькі помічники. Вони дарують радість і підтримують природу здоровою. Тож допомагайте їм і бережіть природу навколо себе. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!